Ракова криниця – народна легенда. У старій Нечаївці, хоча й стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклею. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще з козацьких часів була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі, біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік, дід Рак, так його звали. Хоча й мав він більше семи десятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови й піднімати багатопудові мішки зі збіжжям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювалися його. Баби казали, що він був характерником-ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто не скаже. Збудував він собі одиноку хижу понад берегом річки. Жив із того, що наймався пасти вівці в місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці з водою було далеко. На Петра й Павла чудувалися селяни. Зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі по тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йняли віри люди, що в раковій криниці може бути вода, але вже більше ста п'ятидесяти літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не обуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Навіть у найбільшу спеку в ній чиста й прохолодна вода.